Прокинувся вранці, бо мама збудила, і з відчаєм і болем сказала вона: "Війна почалась, російські солдати напали на нас". Я просто не вірив, я думав, це сон. Я думав, що це був лише просто сон. Пішов я до школи, дзвінки три і додому. Прибігши до хати, не знав, що робити, не знав, куди йти. Я думав, це сон, я думав, що це був лише просто сон. Вімкнув телевізор, дивився новини. Сказали в новинах, війна почалась. Не міг заспокоїтись, не міг в це повірити. Хотів я прокинутись, бо думав, це сон. Хотів я прокинутись, а потім заснути. У вільній та мирній державі своїй, де сонечко сяє, де небо блакитне, де пісня лунає, все гарне, привітне, де люди щасливі, де все це моє.